Мене звати Кононенко Данііл, мені 17 років, у грудні буде 18. Поезією почав цікавитися ще зі школи. Я надихався віршами Жадана, Іздрика, Андруховича, Симоненка, Стус, «Розстріляне відродження», «Слово про будинок слова» авторства Володимира Кумбіша. У мене є один вірш, присвячений будинку слова. Писати вірші, воно приходило до мене поступово і остаточно, мабуть, прийшло вже під час Великої війни. Я почав писати з другом, він тоді був за межами країни. Зокрема, його прагнення писати вірші, мабуть, надихнуло і мене писати теж. Рими дуже складно іноді з ними дається. Деякі слова там мало рими, їх складно римувати, тому що рима повторюється. Я перечитую там певні вірші, там свої старі. Я дивлюсь, що там от одна та сама рима в багатьох віршах вона повторюється. І це так трішечки тисне. <laughs> Я поназбирався від письменників, якими я захоплююсь, там по декілька слів і зібрав такий собі словничок свій для себе і на основі нього пишу. Це ще в школі ми подавались. Було оголошено, що буде проходити якийсь обласний конкурс української патріотичної музики та поезії. І ми одразу всі втрьох подалися, вибороли перше місце в поезії. Ще одна людина, яка з нами була, отримала друге місце. Ця перемога в цьому конкурсі, вона мені дала сміливість. Дуже часто сумніваюся в собі, в своїх можливостях. І насправді завдяки підтримці, завдяки людям, які мене оточували, я їм дуже вдячний, що вони мене умовно не кинули, не казали, що це там погано, навпаки, підтримували, допомагали. Я думаю, треба почати з назви самої збірки. Це апокрифи. Апокрифи – це релігійні тексти, які церквою були визначені як неканонічні. Вони перебільшені, вони гіперболізовані. Події там, вони інакші, але вони описують те, як це відчуваємо ми. Як це відчуваю, умовно, я, як це відчуває покоління дітей, які зростають в цьому новому світі, який, по суті, був зруйнований Великою війною. Бо зараз, особливо після того дня, 24 лютого, світ буквально перевернувся. Місто, воно постійно фігурує в тексті, тому що місто – це умовно символ закінчення чогось старого і початок чогось нового. Я описую не просто місто, я описую історію, яке це місто пережило. Це нескінченне джерело, можна черпати, черпати натхнення, бо, наприклад, теж Запоріжжя, про кожну вулицю можна написати якусь велику чи маленьку історію. Ліричний герой, безіменний. В центрі збірки там є такий цикл «Історія безіменного». І щоб зрозуміти цього героя, треба дивитись на цей цикл. Там декілька віршів, і вони розказують історію цього безіменного. В першому вірші він Повертається в зруйноване місто, від якого залишився лише один монастир. А там він розмовляє з священником і сповідається перед ним. Він розказує всю свою довгу історію. Сам цикл історії безіменного – це така суцільна історія. Фактично, це сповідь оцього ліричного героя про те, що він бачив, про те, що він чув там, де він був присутнім. Це сповідь одночасно і про нього, і про те, що його оточувало. І сам цей ліричний герой, чому він не має імені? Тому що це усі ми. Тому що кожна історія, описана, яку цей герой ліричний він пережив, це історія про нас. Тобто це і про те, як на початку війни багато людей сиділи в метро. Це про те, як багато людей шукали надію в тому, що, здавалося б, нам в тому житті, яке у нас колись було, ми б не знайшли там нічого такого унікального. Для нас зараз це важливо. І сам ліричний герой безіменний, він, знову ж таки, він не має імені, тому що у нього безліч імен. Фактично, ще можна це перекласти як народ, як український народ, який багато чого пережив, багато чого втратив. Всі люди мріють про щастя, але от що таке щастя, треба ще дізнатися.